За матч проти Р Б Ляйпциг Михайло Мудрик віддав одинадцять передач. Просто так, ремарочка: серед усіх гравців, які провели на полі більше тайму у цьому поєдинку, усіх гравців Ляйпцига і Шахтаря, менше ніж одинадцять передач віддав тільки один Зубков. У нього десять. Йдемо далі. Мудрик виграв вісімнадцять відсотків єдиноборств. Це найгірший результат серед усіх футболістів е, на полі, хто зіграв мінімум тайм. п'ятнадцять разів втратив м'яч, з них вісім на власній половині поля. Це найгірший результат у складах обох команд. Чотири рази йшов в дріблінг, і тільки один раз цей дріблінг був успішним. Лише тридцять п'ять відсотків усіх дій Михайла Мудрика у цьому матчі були успішними. Тільки у Зубкова гірший показник в складі обох команд двадцять вісім відсотків. Але при цьому на рахунку Михайла Мудрика один забитий м'яч, дві гольові передачі і шах і мат вам, комп'ютерні тренери. Мішаня, ну ви знаєте, звірюга, Мішаня, звірюга!
Хорош, Валерчик. Хорош, Мишенька, уже, уже зверюка.
Кайфова перемога.